І знову не могла я пройти повз коробочку, яку викинули на макулатуру, забрала її собі в майстерню. І що ж, дівчатка, маю якраз нагоду вам розповісти, як я роблю ті коробочки, які вам дуже подобаються. Не тільки вам, но і моїм взаємозамовникам, вони всі приходять і прям любуються ними. Дивіться, що, дівчатка, спочатку я роблю. Спочатку з коробочку я укріпляю дно, укріпляю бокові частиночки ті, щоб вона була така тверденька. Клеєм ПВА все клею. І обов'язково низ я проклеюю, бачите, отаким скотчем. Просто скотчем заскочовую, щоб воно собі було так якби заламіноване. Мішковинку вирізаю по розмірі і обов'язково її буду флизеліном проклеювати для того, щоб вона була стійка. Тому що вона така рухлива, яка б вона прочна, наприклад, не була, вона все рівно рухлива і не дуже зручно нею користуватися, шити, коли вона в такому стані. Коли вона проклеєна дубляжом, вона тоді стійка і дуже з нею зручно працювати, і запрасовувати, і шити. От, дівчаточка, дивіться, проклеїла, потім загинаю низ, прямо тюшком. І зараз буду оцей низ, що я припрасувала, і бік, один бік, прошивати на машинці. Прошиваю ще посередині, щоб десь там раптом вона десь не відійшла, не відклеїлась від вологи, щоб трошки міцніше тримався той флізелін. От, роблю такою ниточкою, підбираю, щоб вона втопилася в мішковинку і щоб її майже не було видно. Ну, взагалі, щоб не було видно, саме краще. От. І що далі? Далі готуємо, нагріваємо цей от гарячий клей, такий силіконовий, і будемо приклеювати її по кругу. Бачите, там під відео видно, як я це все роблю. І так само, що серединочка. Серединочка в нас люба тканинка, яку ви маєте собі, там, наприклад, боже, простинь, наволочка, що-небудь, якісь лоскуточки. Головне, щоб вони вам були по розміру. Так само прошиваю по зверху тільки, і їх всіх я проклеюю силіконовим клеєм, там, гарячим клеєм. До речі, клею йде дуже багато, ну 10 таких стержнів мені йде десь на одну коробочку. Тобто затратна вона трошечки по грошах, затратна, дівчатка, тому що якщо купляти дубляж і це все в наших магазинах, не дешево воно вийде. Тому і навіть не знаю, бо багато хто з моїх замовників питається, чому ви їх не продаєте, вони у вас такі гарні. Ну, чесно кажучи, навіть не знаю, яка би там ціна могла мати та коробочка, скільки вона би мала коштувати, тому що часу вона забирає багато. Шнурі я так само всі купляю в нас в магазинчику «Домашній майстер». От. І, о, бачите, пано моє пригодилося. Пожертвувала я одною фотографією, буду її всерединку клеїти, тому що щось таке придумати вже нове, цікавіше. Я, наприклад, щось в мене муза не було, думаю, а та фотографія буде сюди якраз так, ну, думаю, гарненько, така з швейною тематикою. Так що, дівчатка, по затраті воно трошечки є. Ну, рахуйте, дубляж, клей, мішковинку, якщо ви купляєте.